Мені здається, що якби не було жінки, чоловіки би до сих пор у металічних кружках гріли чай. Електричного чайника як такого би не існувало. Я переконаний, що це жінка сказала якомусь чоловіку: слухай, а ну подумай, як би то так загріти воду, щоб з тими кружками не возитися. Я впевнений, що жінка не думала, як зробити той чайник. Може, вона і не могла би придумати того чайника. Жінку не цікавить, звідки візьмуться гроші на чайник і як його зробити. Вона сказала, треба придумати. І чоловік думає. Жінка подає ідею оцих всіх ремонтів, в яких ми живемо, оцей все комфорт, який ми маємо в житті. І я впевнений, якби не було жінок, і цього би комфорта не було. Тому що жінка чоловіка стимулює до комфорту. Вона йому каже, йому завдання дала, от треба зробити так. Як він то зробить, їй це не цікавить. Звідки він візьме гроші, їй це теж не цікавить. Но вона знає, що треба зробити ось так, вона йому ціль задала, і чоловік думає, як виконати те, що вона... Ну, правда чи ні? Так воно в практичному житті є по цей день. Жінка рухає прогресом, вона заставляє чоловіка думати сірою речовиною і вдосконалювати життя. Чоловік способний творити, він багато чого способний творити. Но для того, щоб він це творив, у нього має бути, ви бачили, як поїзд їде, по якому принципі, посередині 70 вагонів. Ну, щоб цю махіну попхати, існує толкач. Він пхає 70 вагонів, і вони їдуть і їдуть далеко. Забери толкача, вагони самі не поїдуть. Отак і чоловік. Чоловік розумна істота, він може творити, він може місто побудувати, міст над рікою побудувати. Но він цих 70 вагонів, які постійно треба пхати, є толкач, поїзд їде. Буває, от є жінка, поки була жінка, і штани були погладжені, сорочка погладжена, і чоловік був побритий, і виглядав, в принципі, на людину. Померла жінка, лишився сам чоловік, не впізнати. Не тому, що так горює за жінкою, а тому, що толкач помер, нема більше все, ніщо не рухає прогресом. І він скотився до печерної людини, ходить по вулиці, печерна людина. Чому? Бо нема жінки. Або лишила жінка, або сталося так, що він залишився самий. Тому, дорогі мої, Бог створив жінку як благословіння. Він знає недостатки чоловіка, знає сильні сторони чоловіка, і Бог побачив з неба, що чоловікові потрібна жінка. Для того, щоб суспільство розвивалося, чоловікові потрібна жінка. І він сказав, недобре бути людині самій. І послав помічницю, яка способна разом з чоловіком створити гармонійне життя. Тому жінка – це благословіння від Господа. Амінь.